Заведу.
Будь ласка, а що це за люди з вами їздять? Чим передбачено, що з вами посторонні люди?
А це що таке? А це хто таке? Посторонні люди, якого. Ти хто такий? Ну, ти поки нікуди не дівайся. Ти хто такий тут?
Зараз, зараз будемо.
Що ти тут робиш?
Сихівський Р Т Ц К С П.
І що ти тут робиш?
А що ви робите в патрульній поліції?
І що ти тут патрульній поліції катаєшся, слідчо оперативну групу?
Військова перевірка. Перевірка військово-облікових документів.
Кого у вас?
Від кого?
У вас перевірка
Ти.
У осіб, в осіб від
облікових? Зараз перевіримо.
Так де шукай осіб, йди звідси, поки в нас тут спецзадання.
вісімнадцяти до
Ти стій тут не крутися. Ти поясни взагалі, як ти дівчина.
Як ти спілкуєшся з людьми?
А?
Як ти спілкуєшся з людьми?
А ти людина? Ти поліцай, нарушитель. Бо в мене от нас суд є зараз, ти проти дівчини пішов, руку підняв і тебе відмазали поки що.
Але ще за то відповідати буде.
Да, ще відповідальність в Д Б Р є, поки розглядається.
Угу.
А хто ще напарник, да?
Так,
Ні, то той не причетний.
Ага.
капрал поліції Кульчук.
Ну я поняв, тому будемо це. Ти відійди в сторону поки. Це з тобою вже все понятно.
Там інші, там де такі
Доброго дня.
Е, добре, представся.
Я
гоп-компанії.
Е, ще раз.
представився вам тут. Капрал поліції Кульчук Ростислав.
Зрозумів, камера включена, да?
Так, так.
Дивіться, ми приїхали зараз.